В Житомирі продовжується місячник весняного прибирання, який проводить міська рада. Зараз я знаходжуся на вулиці Радонова. Ця територія закріплена за ЖЕКом номер один. Ну, м'яко говорячи, поприбирали тут дуже поганенько. Комунальних працівників я тут не бачу, бачу тільки безпритульних людей і багато собак. Олександр зазначає, що сміття з вулиці Радонова вивозять, але люди збільшують смітник у розмірах набагато швидше, ніж комунальники його нейтралізують. Ну, загалом кажете, що вчора забрали контейнер, так що хоч трохи десь сміття вивозять, так?
Да, не привозять. Рідко, ну, вивозять. Але просто маса такого сміття просто не, вони не, не в змозі вивезти його.
Після побаченого вирішую перевірити, як ЖЕК номер один прибирає території житлових будинків, закріплених за ним. А зараз ми вже знаходимося біля будинку номер сім, і як ви вже самі могли здогадатися, ця територія підпорядковується ЖЕКу номер один. Місцева жителька розповідає, що контейнери були заповнені ще до початку свят, але досі їх ніхто не вивіз.
Когда мы еще уезжали на дачу до, до праздников, уже были полные баки. Этот Гринько или кто он теперь там, как его фамилия, который заведует этой mm.
Поїхати в ЖЕК.
мусорной базой, машинами, то было ночью, два часа ночи приезжают. Ну ладно, как им удобно, так они работают, понимаете, лишь бы чисто было. А сейчас вот сбои, особенно перед праздниками, как будто специально.
У цьому дворі повні баки не єдина проблема. Сміття лежить по всій прибудинковій території. Найбільше відходів опинилося на дитячому майданчику. За коментарем прямую в ЖЕК номер один і навіть в п'ятдесяти метрах від самого ЖЕКу натикаюся на переповнений від сміття контейнер. Це неприбране сміття – звичайне явище на сьогоднішній день у місті Житомирі. А там за п'ятдесят метрів ЖЕК номер один. Начальника ЖЕКа на робочому місці не зустрічаю, телефоную йому на мобільний і дізнаюся, що підприємство відповідає тільки за прибирання прибудинкової території, а за вивіз сміття відповідальна фірма «Екопоінт». Телефоную до фірми, щоб отримати коментар. А що, у вас вся техніка зламалася?
Да.
Е, а скільки у вас в фірмі числиться одиниць техніки?
Що, що?
Скільки у вас машин для вивозу сміття є на фірмі?
Три машини.
Три машини на все місто?
Да.
І всі три зараз на ремонті.
Да.
Скажіть, будь ласка, коли можна очікувати, що їх відремонтують і вивезеться сміття?
Жду, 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 сижу і жду дзвінка.
Тож через банальні технічні проблеми місто Житомир після свят перетворилося у сміттєзвалище, але ж гроші за вивіз сміття ніхто не відшкодує. Наша знімальна група обов'язково прослідкує, як швидко приберуть відходи з вулиць міста. Андрій Іванюк, Євген Ісавулов, телеканал С К один.